Всім привіт! Хотів би продемонструвати цікаву програму, яку я використовую часто, так як мені приходиться заходити от у різні такі спецорганізації, як кажуть, органів, і з ними спілкуватися. І тому приходиться так, щоб вони не розслаблялись, деколи от включати оцю програму фоновий зв'язок. Тут виставляєте передню, задню камеру. От, і включаєте запис. І на запис. І коли запис включили, можете її скрутити, можете екран потушити, можете просто в Viber, WhatsApp заходити. От, неважно. От, показувати от телефон, там користуватися, лазити, якісь там тебе документи скручувати. А запис все рівно продовжує йти. От. І потім, коли вже закінчуєте розмову, ви собі її просто виключаєте і знов скручуєте. От. Так само можете, наприклад, якщо ви десь кудись якось, ну, виставляєте передню задню камеру, щоб ви розуміли, е, яка камера у вас задіяна, щоб не попутали, і сміливо собі користуєтесь, знімаєте, записуєте, щоб був якийсь доказ. І хоч вам кажуть, там буває деколи, що там на суді воно не те, якби не є закони, незаконне, це особливо не суттєво. Головне, як кажуть, факт на лицо, ви для себе зняли, занотували, і все рівно, як би це не було, воно є доказовою базою, від якої, як кажуть, нікуди не дітися. Ну, якщо там незручна ситуація, то можете і не говорити, що записуєте, але можете і сповістити, що йде запис, щоб люди думали, що як себе поводять. От. Так само десь, якщо кудись вийшли, телефон типу невзначай лишили в кабінеті, а потім повернулись, і виходить теж програма далі пише, потім просто продивилися. Тому користуйтесь, передавайте друг другу, і воно колись вам знадобиться в якихось отаких специфічних ситуаціях, щоб ці органи просто знали, як в подальшому поводитися і думати, що роблять, що не роблять. Так що всім успіхів і діліться цікавими такими знахідками, щоб ми могли самі себе захищати.